Іде він.
Красивенно.
Он теж машина якась наче, да?
Де?
За нами машина, ні?
Їде?
Не знаю, щось не бачу.
А, ні, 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 то біле, просвіт такий, ага, ні, ні, ні.
Ні, то просвіт то. Це тут десь стать.
От їдь трошки в сторону.
Да куди ж тут не.
Мало, мало хто буде їхати.
Щас назад здам.
Чи назад.
До обочини прижмись десь, да і все, Олег.
Та щас ось сюди тут.
Ось дивися, ось місто є. О.
Ага, ось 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 сюди.
Так щас же ж здам.
Мухомор мене жде, я вже бачу.
Що що?
А, да мухомору ноде вже стоїть.
Мухоморчик. А вон які мухомори.
Де?
Да он над дорогою прямо, оно.
Оно. Один, ось о два, і оно де.
А, бачу, бачу, бачу. Ось ось, ось ось.
Ой, краса яка. Ждуть мене. <laughs>
Должны хороший, значить, бути.
Да.
Все.
Оля, ну дай сюди.
Ой, красиво, як молоденькі дубочки і мухоморчики.
Так зелена ета, мох так повиходив, да?
Ага, красиво. А мухоморчиків скільки?
Ось сюди сосна, диви, починається. Ось сюди отут.
Ага.
А, да.
Ти в сосну?
А під дубами які ростуть?
А дивися, який мухомор, наче тарілка, Таня.
Не можуть бути, ну,
Водичку набрав. Ой, красиво. Щас, щас мухоморчика зріжу. Красиво як. А ви в сосну?
Така ета красота.
Да. В лісі дуже гарно, ну але коли отакі сосни густенькі-густенькі. У нас тут на Прилуччині дуже красиво. І сосни люблять рости. Ось сюди я бачу дощовички. Чомусь сьогодні мені зустрічаються вони саме в сосні. І красиві такі. Вже в мене мухоморчики. Іду, йду, йду. Я взяла сьогодні і відеречко, і корзину. Ну, бо зазвичай візьмеш щось одне, а потім жалкуєш. Ага, бачу мухоморчика. Ідемо в молоденьку сосну, там вон бачу молоденька сосна. І ми мандруємо в неї, щоб подивитись, що там нас чекає. Ось мухоморчик. Я його забираю. О, о, чудово. І потихеньку наповнюємо кошики. Але в лісі тут темно, темно, де густі сосни, темно. Ну, але мандруємо. Ага. Угу.
Ні. Думала, один грибочок, а воно. Так, йдемо. Я тут. Один одного ходимо, щоб не загубити, тому що ну, ліс новий, не знаємо його, тому тримаємось один одного, щоб ніде один одного не шукати. Так, все, йдемо. Але красиво. Що там у нас, а? Ой, які красиві зонтики. А диви, які, подиви, які луска. Диви.
Ага, луска пособиралася.
Да. І ось отпала ця, я вже, бач, кілечко.
Ага, ага.
Бери з етої, ага, відрізай.
Шко там недалеко може.
О, а ну розвертай, який він там. Ай, красивий який. І ніжку можна, до речі, висушувати і перемелювати на спецію. Дуже смачний.
Да?
Ану. Угу, бери. Диви, які в тебе два зонтики.
Перемелювати на спецію, да?
Да, тільки треба висушувати.
Поняла.
Поняла? Диви, які. Подиви, який урожай. Два зонтики.
Ага.
Так, друзі, ліс вже зовсім осінній. Чудовий. Листя нападало, грибочки важче шукати у лісі. Хочу вам показати прикольний грибочок. Такий цікавий. Ой, красунчик. А, цікаво, він уже вологи багато. І він пішов. Але ще рано, зовсім рано йому. О, ну багато вологи. Це у нас іудине вушко називається, такий желейний. Бачимо, він у нас прямо такий жирний, аж світиться. Ой, чудовий. Я ось сюди вожу по ньому, і він прям весь слизький, такий гарний, жирненький. І ось сюди. Це гарний, корисний грибочок, називається іудине вушко. О. Або по-науковому аурикулярія вухоподібна. А в народі іудине вушко. І ось такий гарний екземплярчик. Чудовий. Забираю. У мене ще є зараз свій перчик, цибулька зелена. О, це піде саме на салатик. У мене є, до речі, відео, де я знімаю з ним страви. Я залишу в першому коментарі, і ви подивіться, будь ласка, і обов'язково беріть цей грибочок. Гриб муер, іудине вушко, аурикулярія вухоподібна, чудовий грибочок. Обов'язково його збирайте. Ой, вдячна. Буду дивитися тепер на гілочки. Дивимось на гілочки і збираємо грибочки. А, чудовий.
Оце у нас грузді. Гарні грибочки, дуже гарні. І зараз вони є. В лісі не густо, але грузді мені трапилися. Дуже смачні, їх треба вимочити три дні, змінюючи водичку із сіллю, і потім просто солити. Коли засолите, вони дуже смачні, дуже. Так що збираємо такі грузді, такі грибочки, дуже гарні. Так, і зараз ще вам покажу. Так, вони ховаються. Ось, під листочками їх і не видно. Отак, але як натрапили на один, уважно дивіться, поруч теж будуть ці грибочки. Засолені, просто бомбезні. Збирайте і насолоджуйтесь. Так, і знову бачимо ось такі. Продовжуємо збирати грузді. Я, до речі, їх о, багато, як їх тут. Ось вони чудові. Давайте подивимось з вами. Ось такі молоденькі, ой, тугенькі. Отакі. Да, вони гіркі, але як... До речі, можна їх проварити, зливаючи два рази водичку, і потім просто закатати, замаринувати. Теж дуже смачні, такі хрумкі-хрумкі. І отак. Ой, які тугенькі. Ой. Їх дуже люблять слимаки. Іноді зустрічаються прямо такі всередині виїдені. І ось вони у нас. Оце вам і містинка. Натрапила, побачила один і хожу, активно збираю грузді. Ось. Краса, бачимо, такі вони. Їх не сплутаєте, в них така ямочка всередині. О. І отакі тугенькі, гарні. Так, і оце на одній містиночці в мене стільки вийшло груздів. Ми бачимо активно, коли зрізали, виступає сік. Він дуже гіркий, тому треба вимочувати, якщо солите. І ось такі гарнесенькі. Ви їх ні з ким не сплутаєте, але дуже багато мені зустрічалося погризаних, їх їдять слимаки навіть не вимоченими. Ось такі красунчики. Навіть ємкості не брала такої для них. Ну, але дуже гарні транспо-, транспортувати їх дуже гарно, вони такі не крихкі, коли молодесенькі. І ось такі грузді, смачні грибочки я вже назбирала.
Так, зайшла в такі хащі. Тут було дуже багато води, дуже багато води було. Не можна було зайти, але дивимося, там вода ще залишилася, але видно тут трішки вище і вона більш так швидше підсохла, ця місцинка. Хочу вам показати отакого красеня. Так, зараз доберуся. Ось, дивимося, де можна стати. Ось, заховались такі великі на такому же геть трухлому дереві. О, дощ пустився знову. І це у нас, дивимося, плютей оленій. Дорослий. Уже бачимо такі розовенькі пластинки. Виривати я не буду, тому що вони такі, я їх просто не донесу, залишу зайчикам, білочкам, мишкам. Нехай їдять. Але це їстівний грибочок. Звісно, ніжка тут дуже така цупка. О, бачимо, він уже дорослий, вже такий розовий доволі відтіночок. Ось я нажала, він уже доволі дуже рожевий. Ніжку ми, ніжку ми відрізаємо, вона така дуже волокниста, а шапинки забираєте і туди в кучку до інших грибочків. Це, до речі, гарний грибочок. Він при відварюванні віддає такий запах редьки, але потім цей запах сходить. О, беріть плютей оленій, можна сплутати із гливою. Да? Але ніжка тут така, бачимо, у гливи такої немає. То беріть цей грибочок. Так, ви думаєте, просто так ці хащі залізла? Ні, у мене були плани. І я вам хочу показати, що у нас уже з'являється зимовий опеньок. Фламуліна оксамитово-ніжкова. О, дуже гарний корисний грибочок. І бачимо, скоро на цих пеньках їх буде багато. Бо я так хочу. <laughs> Так, а в цьому пеньку, бачимо, пішла вона, воно де молоденька всередині. Вже така сімейка. Але ці пні, вони такі казкові. Індикатори в мене, і он маленькі. А, це якась міцена. Так, все. Чекаємо урожаю фламуліни. Прийшла на свою містинку подивитися, чи тут є опеньки. Опеньків я поки що не бачу, але бачу ось такі міцени гарненькі, красиві, а? Так і хочеться погратись. Хрупенькі, хрупкенькі які, такі красиві. Ніжка тугенька, не знаю, це якась міцена. Так, а оце у нас доволі їстівний грибочок.
Вон, і міцена помістилася, і грибочки, всі місця хватає. Так, зараз я вам покажу його. О, ніжка така дуже туга. Звісно, її їсти не можна, цю ніжку, а шапинки можна брати. Шапинки, як попадуться вам отака колонія з цих грибочків, о, то ви її обов'язково беріть. Так, друзі, це ще не все. Дощовичок. Це вже бачимо, він не годиться. А ці у нас просто чудові. А тепер я вам покажу не то, що чудовий, а бомбезний. Так, йдемо до нього. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Ідеальний красунчик. Які розміри, які гарнесенькі. Ага, і оно де ще, але ж які. Так, бомбочка, і ось сюди. Ага, і оно де. Це я натрапила. Так, по лісу дуже-дуже багато міцен. Прямо дуже. Ну, хочу вам показати ось такі цікаві міцени. У них вони завжди витягнута така шапиночка і такий пиптик, такий колокольчик наче. А ось такі дорослі. І дуже-дуже багато. Ось, які дорослі, красиві, наче колокольчики. Я... А жирна шапинка яка. Ай, просто усіяний. Місця такі, що усіяні міценами. Ну, то добре. А ось ай, краса яка. Красиво як. Міцени. М-м, які хочете форми. Красиво. І такі шапинки, і такі, і такі. Цілі колонії. Ай, подивіться, що робиться. Раз, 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 раз. Просто колонії міцен.
Так, а це красунчики які, які розміри, яка краса! Дивіться на мою ручку. Оце вам красунчик. О, такий цар стоїть. Красунчик. Цар називається у нас зонтик. Такі лусочки по ньому і так гарно стоїть, дуже смачний, як відбивна. А це у нас представник молоденького зонтика. Це він такий молоденький, а це він такий дорослий. Зараз будемо з вами знімати його і дивитися. А не хочеться як. Ніжка така, ух. Так, дивимося з вами. Ой, іди до мене. Ой, молоденькі які, пластиночки чистенькі. Ніжка, бачимо, вже так, о, це прибираємо. Коли ніжка не червива така, то ми її залишаємо. А, а тепер з вами дивимося, оце колечко, яке не прироще, і воно катається. О, Ми можемо його, о, ми можемо його здвинути і отак зняти. Воно туди-сюди катається. О, це у нас зонтик. А, які розміри реально, дитині можна під ним заховатися, під дощику. Так, а тепер знімаємо з вами цього молоденького красунчика, який стане отаким. Так, дивимося. Ой, краса яка. А, щас я вам його покажу. Ой, які розміри. Так, дивіться, дивіться, у нас немає тут яєчка, але таке потовщення. Бачимо ось таке. О. Обов'язково йде рівненька ніжка і донизу такий у нас клубеньочок. Так, і теж, якщо ви не знаєте, не розумієтесь, то такі вам брати не потрібно, тому що в нас тут іще колечко не катається, воно ще не відійшло від шапиночки. О, і коли він у вас отакий чудовий, то ніжку зберігайте, ніжка дуже гарна на спеції. Висушуйте її, а їсти її так не можна, вона доволі така жорстка, вона така доволі цупка. Так, а беремо шапиночку і так само готуємо. І ось така краса. Ай, які ж красиві зонтики. Ай, дивіться, красунчики. А, а. Так, вдячна, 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 вдячна.
От і все. Друзі, будь ласочка, ваша підтримка дуже мені цінна. Це ваші лайки, коментарі. Лайки мені дуже допомагають. І ваші коментарі мене теж підтримують і стимулюють. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!